Він видавав себе за відставного полковника Корпусу морської піхоти США і нащадка українського гетьмана Кирила Розумовського. Купував вілли і квартири в Італії та Швейцарії. На власному автомобілі разом з ефектною і заможною дружиною-американкою об'їздив пів Європи. Багато жертвував на підтримку українського національно-визвольного руху і привернення уваги у світі до України. При цьому культивував ореол загадковості і таємничості навколо своєї персони серед оточення, через що його нерідко вважали чи то американським, чи то англійським, чи якимось іншим шпигуном. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років галичанин Яків Макогін приїжджає зі США до Європи й одразу стає об'єктом зацікавлення впливових діячів української імміграції, а також радянських спецслужб. Історія перша. Морський піхотинець США з Галичини. То ким насправді був Яків Макогін і наскільки щиро він діяв в інтересах здобуття Україною самостійності? Про це розповідають чергові розсекречені документи з архівних фондів Служби зовнішньої розвідки України. Вони ґрунтуються на розрізнених свідченнях осіб, на агентурних повідомленнях, а також на доволі суперечливих припущеннях і висновках оперативних співробітників ен ка ве ес ес ер ес ер, що не дає змоги скласти цілісну картину його життя і діяльності. Попри це, досі майже невідомий для широкого загалу Яків Макогін є надзвичайно цікавою і вартою уваги особою тогочасної української історії й Української Народної Республіки, зокрема. З енциклопедії українців в Сполученому Королівстві дізнаємося, що Яків Макогін був українсько-американським військовим, громадським діячем і меценатом. Він народився двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот вісімдесятого року, ймовірно, в селі В'язова, тодішній Жовківський повіт в Австрійській Галичині, нині Львівська область України. У тисяча дев'ятсот третьому році емігрував до США. З тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший служив у корпусі морської піхоти США. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року набув американського громадянства.
А під час Першої світової війни, а також пізніше, згідно з деякими джерелами, можливо, працював для американської розвідки. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Макогін одружився з Сьюзен Фаллон, донькою заможного американського адмірала. Дехто стверджує, що вона охоче приймала і за найліпшої нагоди підтримувала версію про те, що Яків є єдиним нащадком козацького гетьмана Кирила Розумовського, хоча доказів цього не було. Водночас подружжя всіляко демонструвало свою особливість і загадковість, а ще неабиякі амбіції і прагнення бути на рівних у світському товаристві. В одному з розсекречених документів зовнішньої розвідки читаємо таку виключну характеристику подружжя. Якою є пані Макогін, важко сказати, тому що вона повністю уникає стосунків з емігрантами, окрім обраних, і не володіє іншою мовою, окрім англійської, лише трішки знає німецьку. Це дама понад сорока років, високого зросту, з доволі енергійними жестами, з рішучим чоловічого типу обличчям і різким владним голосом. Вміє керувати авто і аеропланом, їздить верхи, займається спортом. Вочевидь, вона є головною рушійною силою в діяльності Макогона, який також хваткий і дуже рішучий чоловік, спокійний, потаємний, уміє залучати людей і їм наказувати. А крім цього, стовідсотковий українець знає умови життя на українських землях і менталітет українських діячів. Емігрувавши до США у двадцять три роки, Макогін уже мав сформований характер і встиг увібрати в себе любов до української землі, культури, історії. Про це свідчить усе його подальше життя. За океаном він намагався уважно стежити за подіями, що відбувалися на батьківщині, важкі умови життя на західноукраїнських землях та утиски прав українців. Історія друга. Засновник пресового бюро в Лондоні. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому і тисяча дев'ятсот тридцятому роках Яків разом з дружиною здійснив кількатижневу поїздку до Європи, щоб наочно дізнатися, як живеться його землякам. Він спілкувався з провідними українськими політичними діячами з-поміж прихильників урядів Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в еміграції.
Побував у рідній Галичині, зустрівся з діячами Українського національно-демократичного об'єднання. А за його поїздками вже уважно стежили. В одному зі спецповідомлень українського ен ка ве ес читаємо: «Приїхав зі Львова у Чернівці на власному автомобілі у супроводі дружини, шофера та секретаря. Потім на авто до Бухареста, в Болгарію, Будапешт». Макогін багато фотографував, спілкувався з місцевими жителями, занотовував враження, купував старовинні ікони, килими, вишиванки. І побачене неабияк його схвилювало. Після повернення до США він підготував та за власний кошт видав у перекладі англійською та французькою мовами збірку матеріалів про нужденне життя українців. Надрукована значними накладами та поширена в багатьох країнах світу, книга привернула увагу світової громадськості до українського питання. Макогін починає поширювати серед українців Північної Америки ідею об'єднання зусиль усіх українських еміграційних організацій для проведення інформаційно-політичної акції в Європі, яку він був готовий фінансувати. Невдовзі зародилася ідея заснувати пресове бюро в одній з європейських столиць, яке б займалося збиранням і поширенням серед різних країн правдивої інформації про український народ, його долю, тогочасні умови життя та багатовікове прагнення мати свою самостійну державу. Наприкінці січня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Макогін письмово звернувся до провідних українських діячів на різних теренах імміграції, а також Галичини й Буковини, з конкретною пропозицією, яка зводилася до двох пунктів. Перше. Для заснування Українського пресового бюро він готовий виділяти упродовж двох років власні кошти, допоки українська еміграція не акумулює за цей час необхідну суму для забезпечення подальшого існування такої інституції. Друге. Головним і незмінним пунктом програмної діяльності бюро має бути служіння не якійсь партії, групі осіб чи окремій особі, а всьому українському загалу. Відтак Яків Макогін придбав старовинну двоповерхову будівлю в центральній частині Лондона. Невдовзі на ній з'явився напис українською і англійською мовами «Українське пресове бюро в Лондоні».
У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять першого року він заснував філію Українського бюро в Женеві, а в січні тисяча дев'ятсот тридцять другого у Празі. Керівником бюро запросив відомого історика і соціолога Володимира Кисилевського, колишнього легіонера українських січових стрільців, який на той час захистив докторат у Віденському університеті, отримав громадянство Канади та редагував у Едмонтоні тижневик українських католиків «Західні вісті». Робота бюро полягала у збиранні, аналізі та узагальненні всього, що друкувалося у світовій пресі про Україну, і підготовці на підставі цього інформаційних повідомлень, бюлетенів і брошур. Їх перекладали різними мовами, розмножували і безкоштовно розсилали по всьому світу. Крім цього, співпрацювали з іноземними журналістами і британськими парламентарями, підтримували благодійні проєкти, спрямовані на захист зарубіжного українства. Зокрема, Макогін надавав фінансову підтримку Музею визвольної боротьби України у Празі, жертвував кошти на проведення українських наукових і культурних заходів, видавничу справу, закордонні відрядження науковців із Західної України, стипендії студентам. В С Р С Р цю діяльність активно документували. В одному звіті з архіву С З Р У читаємо: «Дуже важко визначити економічну базу Макогона. Він не комерсант, не спекулянт, не має фабрик, його бюро збиткове. Однак він має можливість утримувати віллу у Флориді, віллу поблизу Ніцци, віллу у Швейцарії, літати аеропланом, викликати до себе людей. Зокрема, викликав Антончука у тисяча дев'ятсот тридцять першому році в Англію і дав йому можливість перелетіти Ла-Манш аеропланом, аби уникнути непорозумінь із візами. А ще утримувати протягом тижнів у першокласних готелях потрібних йому людей. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році утримував генерала Омеляновича Павленка з дружиною упродовж двох тижнів і дав йому чотириста чеських крон для протезування зубів. Він так само багато дає на українські заклади і у великих розмірах. Так, на український дім у Празі зобов'язався дати стільки, скільки зберуть і самі українці. І справді дав близько п'ятдесяти тисяч чеських крон. Він утримує в різних країнах своїх людей, як Антончука в Чехії, офіційно надаючи йому платню близько двох з половиною тисяч крон щомісяця. Історія третя. Амбасадор Української Народної Республіки.
Як свідчать архівні документи Служби зовнішньої розвідки, у той період Макогін жив здебільшого у Швейцарії та Італії. До Великої Британії навідувався періодично для вирішення невідкладних справ. І тоді не оминав нагоди побачитися з Євгеном Ляховичем, який у середині тисяча дев'ятсот тридцятих років перебував у Лондоні як представник ОУН і добивався підтримки британського уряду для українського визвольного руху. По суті, своєю діяльністю Ляхович і Макогін доповнювали один одного. Ляхович із перших місяців перебування в Лондоні розгорнув активну інформаційну діяльність, виступав зі статтями в британській пресі і поширював серед британських журналістів матеріали про Україну. Невдовзі написав англійською мовою брошуру на близько півсотні машинописних сторінок під назвою «Українське питання». Цим намагався заповнити прогалину з відсутності у Великій Британії політичної літератури про Україну англійською мовою. А ще він контактував з британськими парламентарями і журналістами, щоб через них привернути увагу до українського питання. Особливо плідними були стосунки з відомим британським журналістом-міжнародником, військовиком, істориком, економістом, вченим українознавцем, громадським діячем Ланселотом Лоутоном. А Яків Макогін через Українське пресове бюро в Лондоні поширював інформацію про Україну і діяв через британських дипломатів і журналістів. Він мав потужний фінансовий ресурс, який давав йому змогу залучати більше можливостей і ширше коло осіб. Бюро закуповувало власним коштом газети, журнали, бюлетені, зокрема українські періодичні видання Галичини, Буковини, Закарпаття, новинки українських книжкових видавництв, які виходили в Америці та Західній Європі, а також видання наукових та просвітницьких інституцій української еміграції. Як результат розмов з Макогоном, згадував пізніше Євген Ляхович, ми вирішили співпрацювати на лондонській території, не втрачаючи наших окремих позицій, тобто його як спонсора приватних інформаційних бюро та моїй як представника політичного руху. Макогін мав прихильників і симпатиків в обох палатах британського парламенту. Про його контакти в одному з архівних документів розвідки за тисяча дев'ятсот тридцять другий рік читаємо.
Має великі зв'язки у політичному світі, особливо в Англії. З членами англійського парламенту Ріс Дейвісом і Гемерслі перебуває у приятельських стосунках. Завдяки старанням Макогона українське питання періодично порушується в англійському парламенті. Макогон підтримує зв'язки з Лігою націй. Нині він намагається, щоб Ліга націй позитивно вирішила три українські скарги, надані галицькими українцями до секретаріату Ліги націй. Архівні документи неодноразово згадують про зустрічі Макогона з політичними діячами в Римі, Празі, Женеві, Парижі та інших містах, контакти з впливовими діячами української імміграції Євгеном Коновальцем, Євгеном Онацьким, Андрієм Лівицьким та іншими. У спецповідомленні іноземного відділу Об'єднаного державного політичного управління ес ер ес ер від п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, зокрема, йдеться про наміри керівника уряду У Ен Ер в екзилі Лівицького зустрітися з ним. На черзі стоїть контакт із відомим Макогоном, який має англійські зв'язки. Сам Лівицький жодних англійських зв'язків не має і хоче скористатися макогонівськими. Контакт із Макогоном дуже потрібний для Лівицького. В іншому документі за тисяча дев'ятсот тридцять перший рік зазначається: відомий англійський агент Макогін здійснив у травні і червні цього року поїздку Європою з метою переговорів з правими групами української імміграції та об'єднання їх для спільних дій. Макогін вів переговори з гетьманцями, українськими націоналістами і відомими петлюрівцями, висловлюючи думку про необхідність організації єдиного керівного центру. Якщо українські організації приймуть цю пропозицію, вони можуть розраховувати на цілковиту підтримку з боку англійських політиків. Історія четверта. Англійсько-американський шпигун чи політичний авантюрист? Згадування в документах Державного політичного управління про Макогона як про англійського агента не є чимось особливим. У той період практично всі активні діячі української імміграції проходили в матеріалах оперативних справ як агенти іноземних розвідок. Якова найчастіше називали англійським та американським шпигуном, зокрема, колишнім резидентом Intelligence Service у Львові.
У постанові про заведення на нього справи так і записано: місце роботи і посада – український націоналістичний діяч, який перебуває на службі англійської розвідки Intelligence Service. Його навіть називали польським агентом, а в одному з документів про нього згадується як про комбінованого американо-польського агента. Женевське, Лондонське і Паризьке бюро Макогона є розвідувальними експозитурами поляків і американців. Поляки через Макогона субсидують У Н Р. Грошима Макогона забезпечують також і американці. Зрештою, після низки повідомлень і довідок, у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року іноземний відділ Управління державної безпеки Ен Ка Ве Ес зробив такий висновок. Ним особливо цікавиться англійська розвідка. Румуни підозрюють, що Макогін є радянським агентом. Англійці схильні припустити два варіанти. Або він агент американської розвідки, або ж звичайний політичний авантюрист, який діє на власний розсуд, доки має достатньо засобів. На такі висновки, ймовірно, наштовхнув спосіб життя Якова Макогона і не в останню чергу його авантюризм. У документах зазначається, що у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він разом із дружиною за підробленими угорськими паспортами перетнули польсько-український кордон і упродовж кількох днів перебували на території радянської України неподалік Чернівців, де знайомилися з умовами проживання українців. В інших документах з посиланням на слова Сьюзен Фаллон йдеться про те, що такі переходи кордону були неодноразовими. Під час поїздок Європою Яків Макогін полюбляв за найліпшої нагоди зазначити, що він полковник запасу, хоча насправді, за даними з архівних документів, мав звання капітана. А на надгробній плиті взагалі вибито «Second Lieutenant», другий лейтенант, тобто первинне військове звання офіцерського складу у Збройних силах США. Макогін діяв під різними іменами і прізвищами, як от Макухин, Махонін, Мен-Оген, Джек Мак Оуен, а ще Полтава Розумовський. Він називав себе спадкоємцем козацького гетьмана Кирила Розумовського і претендентом на український престол у разі відновлення самостійної української держави.
І це також певною мірою наклало відбиток на його сприйняття оточенням і спецслужбами. Та попри неприховані амбіції, він віддавався українській справі наповну. Окрім фінансування діяльності Українського пресового бюро в Лондоні і кількох його філій в інших країнах, Яків вніс поважну суму власних коштів на зведення будівлі Українського дому у Празі. Бюро стало опікуном і меценатом видавництва «Український пласт», що постало у Празі тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Українське бюро було колективним членом і матеріально підтримувало низку українських наукових, видавничих і культурологічних товариств, як от прихильників Української господарської академії у Подєбрадах, Січ, прихильників української пісні, прихильників української книги, Союзу українських журналістів і письменників та багато інших. Після двох років напруженої роботи Українського бюро розрізнені кола української імміграції не змогли акумулювати кошти для подальшого фінансування цього проєкту. Яків Макогін кілька років продовжував самостійно опікуватися цією справою. Невдовзі, за даними з відкритих джерел, він змушений був зупинити свою роботу. На початку Другої світової війни він жив в Аласіо в Італії, звідки виїхав до США у тисяча дев'ятсот сороковому або тисяча дев'ятсот сорок першому році. Там відійшов від активного політичного життя і жив на своєму ранчо. Після завершення Другої світової війни органи ем де бе ес ер ес ер спробували відновити справу на Якова Макогона. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року завели відповідну справу-формуляр. А через сім років винесли постанову про припинення його оперативної розробки через відсутність агентурних можливостей. Помер Яків Макогін тринадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Бостоні, похований на Арлінгтонському національному цвинтарі. Його подвижницька робота у справі підтримання і просування українських інтересів у буремних тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках ХХ століття заслуговує нашої належної оцінки з позицій сьогоднішньої боротьби України проти російського агресора та її місце у світовій спільноті демократичних держав.
Колега Макогона по національно-визвольній борні Євген Ляхович у статті «Діяльність ОУН в Лондоні в тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять п'ятому роках» писав: «Часті розмови з Яковом Макогоном і його дружиною, особливо активною в справах українських бюро, розвіяли в мене недовіру. Я переконався в їхній добрій волі і бажанні допомагати українцям у їхньому прагненні до самостійної держави. Та допомога, звичайно, могла випливати тільки з тих можливостей, які в них були». Макогін часто повторював: найважливіше – справа звільнення України. Все інше має бути підпорядковано цьому.